Подарунки по кольорам від YES.
Давай фіолетовий.
Давай.
Один, два, три.
Bottle фіолетовий, який не б'ється, в якому можна чай. І він дуже прикольний. Давай.
А в мене ланчбокс, котрий не б'ється. Тут є ось така крута штука. Оп, і все. Розумієш?
Ну, то що розділяє?
А в мене, а в мене круче.
Прикольно. Давай синій. Один, два, три. Ну, з міньйонами і у тебе, і у мене, але у тебе крутіше, так що давай мені сюди.
Ну. Наступне колір Тіфані.
Тіфанія.
One, two, three. У мене.
Ось такий блокнотик.
А в мене також такий блокнотик.
Рожевий. Давай. Один, два, три.
А у мене ось такий малесенький.
Скільки можна блокнотів вже?
Що?
Я не розумію.
Я тобі подарила сквіш блокнот.
Це
Різнокольоровий.
один, два, три.
Ось такі маркери. Ну, в мене крутіше, тому що в мене багато кольорів, та вони професійні. Та я тобі...
Це не цікаво, це не цікаво.
Цей... Який подарунок вам сподобався найбільше? Пишіть у коментарях. Мені мій.
Ні.